Привіт! Мене звати Аліна, дякую всім, що зайшли на мій канал. Сьогодні ми з вами будемо робити об'ємний дизайн за допомогою втирки. Для початку нам потрібно наш гель-лак просушити в лампі в одну хвилину, потім перекриваємо його топом без липкого шару. Після того, як я просушила топ без липкого шару, я все одно протираю його спиртом для того, щоб наша втирка краще лягла. В кого з першого разу не вийде нанести втирочку, рекомендую цей лайфхак. Після того, як ми нанесли втирку на нашу тіпсу, ми її нічим не перекриваємо, а відразу працюємо з рубер-топом. Він повинен бути дуже-дуже густий для того, щоб створити об'ємний дизайн. Втирочку ми не перекривали нічим, тому що нам вона потрібна тільки під об'ємним нашим топом, тому що після цього ми її повністю будемо витирати і залишиться просто чорний гель-лак. Топом ми можемо робити в хаотичному порядку, або, можливо, хтось захоче просто взяти якусь кісточку і щось намалювати. Це теж буде дуже гарно. Потім відправляємо в лампу на одну хвилину для того, щоб наш топ просох, і витираємо нашу втирочку між топом. І, як я вже говорила, в нас залишається просто чорний гель-лак. І ви тільки подивіться, яка краса. І це дуже швидко. Сподіваюся, що цей дизайн вам сподобався. Дякую всім, хто зайшов на мій канал. Хто ще не підписався, підписуйтесь. І до нових зустрічей!